Він усміхнений, добрий, відданий державі та власним переконанням. Володимир Дубровський, захисник України, якому назавжди 43. Цими вихідними Мукачево провело військового в останню дорогу.
Як молодий парубок. І тих молодих парубків, на жаль, падало з нашої землі дуже багато, яких ми мусимо втратити.
Володимир народився та проживав у місті над Латорицею. Працював на лижній фабриці та з початком війни взяв зброю до рук і поїхав боронити свою країну, землю, свою батьківщину. Закарпатець служив у військовій частині А0342. Та під час виконання бойового завдання ворожа куля обірвала життя бійця. Трапилося це 3 травня 2025 року.
Кожен наш воїн, який пішов за тим покликом, він вже має то воскресіння за ту правду, правду, яку Бог об'явив людині. І так всі ці наші хлопці, яких ми сумом і жалем хоронимо і прощаємось з ними. Вони є тими, хто пішли за Ісусом.
У соборі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія провели в останню дорогу загиблого захисника Володимира Дубровського. Родина, друзі, колеги, знайомі та побратими прийшли, аби віддати шану полеглому воїну.
Наше завдання сьогодні молитися за нього. Молитися за нього, аби Господь поміг йому переступити поріг Царства Божого. Наше завдання сьогодні молитися за його родину. Родину, яка зараз найбільше страждає. Молитися за родину і бути поруч. Не колись, не потім, але тепер.
У захисника залишилася вагітна дружина, батьки і племінники. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Дякуємо за невтомну боротьбу за свободу країни. Його подвиг житиме у його дитині та у кожному мирному дні. Вічна шана та вічна пам'ять герою.